Доброго вечора, любі друзі. Дивіться, як класно починаю відео. Прямісенько з Дерибасівській. Чотенько. Чотенько як. Сьогодні у нас четвер, 10 квітня. Час зараз 8:26. Я вже їду на друге замовлення. Ой, забув бонд виключити. Так, їду по... Що так крутиться, як гамно в аполлоніку. От. Ой, а що це в мене в багажнику там катається? Щось я не поняв. Да. Тидин, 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 тидин. Мені вже набридло писати в кожному відео. <laughs> І знов хтось новенький <coughs> знов напише, що треба лампочку поміняти. З лампочками все гаразд, я вже писав, що їм навіть дуже хорошо. Блін, от когось затягнуло з вулиці <coughs> таким вонючим <coughs> вихлопом. Це просто жах. <coughs> Блін, я не можу. Ой, можливо дихати. Короче, з лампочками все гаразд. Навіть, навіть дуже гаразд. От. Це просто LED-лампи стоять без обманок. Стоять без обманок. Соборна 2, Привокзальна. Ну, блін, де ти раніше був? Де ти раніше був? Без обманок, і тому вони так швидко блимають. Я там знаю, як виправити, але нема тепла, нема якби, як лізти туди в машину. Не хочеться геть туди лізти. Такі ось справи. Так, поки немає націнок, та й роботи особо немає. Щипаю тут мінімалки по соточці. Туда-сюда, ось по шарку прийшла мінімалка. Сколько тут? 2 кілометра за 100 гривень. Думаю, ладно, відвезу. Чим стоять, мерзнуть. Зараз відвезу.
Так. З Новим роком. <laughs> Сніг пішов. Трындець. Зробив я ще пару замовлень по бондіку. Зараз прийняв замовлення додому. Мені треба заскочити додому. От. А потім будемо працювати далі. Зараз 21:41, 21:41. Так, і в мене десь адреса, походу, десь тут. Так, все, всі справи я зробив, що треба було. От. Подлив трохи антифріза, бо коли відремонтували мені редуктор газовий, то я забувся, я подлив антифріза, от, а вони мені сказали покататися, потім ще подлить. Я забувся. А зараз їздю, думаю, що таке у мене щось печка, це ще ж похолодало, щось в мене печка так слабо дме. От. Я туди, у мене в розширителі на дні. То я долив антифріза. Зараз печка жарить як скажена. Такі ось справи. Чекаємо щось далі. 22:15. Що там буде? Хто його знає. Зараз подивимось. Зараз подивимось. Так, от і замовлення одразу. Тільки переїхав на Мечникова. І замовлення прийшло з Чижикова, з Пантелеймонівської. З Пантелеймонівської на Базарну 1 км 120 грн. Норм. Піде. Так, ну що, я вже трохи зробив замовлень. Я і забув, що я відео знімаю. Вже 23:12. Сніг закінчився, навіть вже підсихає. Ну, по крайней мере, тут на фонтані. На фонтані, на французькому, на якому фонтані. О, так що, якось так.
Зараз зроблю ще один коротиш. Приїжджаю на фонтан. Фу, блядь. Ну, яка різниця? Приїжджаю Шевченка Аркадія, роблю коротиші. Приїжджаю в центр, <laughs> теж саме катаюсь по центру. Якось так. Так, приїхав я на Мечникова щось. О, що там? Черноморская, Малая Арнаутская, ёперный театр. Вот это круїз. Все, малята, які круїзи вже, все. Без п'яти 12, які вже круїзи. Ідіть спадки. Мийте ноги, лягайте спать. Дід Слава їде додому, <laughs> вже знову сніг починається. Ой, капець. Ой, капець, що це робиться? Я фігею, середина квітня. Та ну, що це таке, блін? Це геть несерйозно. Це геть несерйозно. Ладно, їдемо додому. Зараз зробимо підрахуйчик. Підрахуйчик зробимо. Так, бенз 55 і 57, по-моєму. От. Так що якось так. Попрацював я сьогодні не густо, ну я в принципі так, без напряга. Катався собі на розслабоні. <laughs> Чилів, короче говоря. <laughs> Ой, вийшов почилить. На скільки? Скільки я? 4 години працював, да? Так, зараз. Зараз я подивлюся, по чому газ уже. Кажуть, газ подешевшав. А ну. Ну, таке не особо. 33,90. Бенз 53. Нормально. Нормально. Ладно, поїхали. Зробимо підрахунок вдома. Так, 12. Давайте зробимо підрахунок. По-моєму, болта в мене сьогодні не було. А, показати.
0. Бондик. Там 52 неустойка. Так. У мене сьогодні два ложняка. Так. Що я шукаю? Закази. Сьогодні. А уже вчора. 382 мінус 45. 337. 337. Ой, це я щось розогнався. 337. 483. 483. 820. Що, і все? Цього в мене не було. А, шарк в мене ще був. Стоп. Ой, блін. <coughs> А, там 100 гривень було замовлення. 90. 90. 910. 910. Вийшло чистими, да? Ну, якась там була невелика чаюха. Там 20, 15. Ну, до полтинника. 950 вийшло чистими. Проїхав я 40 кілометрів. 40 кілометрів я проїхав. І все. Якось так. Всім добра, миру, удачі. Заказав по піздачі. Пішов я відпочивати. Пока-пока. Побачимось у наступному відео.